Вітаю вас! Чи ви чули про Петриківку? Це село, яке розташоване на Дніпропетровщині, на берегах мальовничої річки Чаплинки. Здавна землі придніпровські славилися родючістю, вода в річках чистотою, ліси та ріки рясніли звіриною та рибою. Ще в середині XVIII сторіччя ці міста були облюбовані для заселення кошовим отаманом війська Запорізького Петром Калнишевським, чиє ім'я навіки лишилося жити у назві одного з найгарніших сіл Придніпров'я – Петриківка. Село, що вільно розкинулося посеред степів, не знало гніту і кріпацтва. Тому тут і живуть люди добрі, веселі, творчі, що здатні помічати і відтворювати красу у природі та й найбуденнішому. У цьому вільному козацькому поселенні виник цікавий звичай. Жінки стали розмальовувати стіни хат, виводили узори над вікнами й дверями, щоб хата була чепурною, а хазяйку стали звати Чепурушкою. Мальви, жоржини, соняхи і рясна червона калина зачаровують увесь світ. І не тільки тим, що в саду або в квітниках, а тими, що намальовані на папері, стінах, тарелях і скриньках. Сьогодні Петриківка – це квіточка в українському віночку. Усюди, куди не гляне ваше око, ви побачите ці чарівні квіти. Розквітай, рідна Петриківка! Нехай твої птахи розлетяться по усьому світу, нехай розповідають про твої перемоги. Майстри петриківського розпису встановили 12 рекордів, які занесені в Книгу рекордів України. В Петриківці є краєзнавчий музей, в якому вас познайомлять з історією петриківського розпису, його розвитку. І якщо ви потрапите в казковий світ петриківського розпису, то ви згадаєте своє чарівне дитинство, повне квітів, чарівного співу казкових пташок.
Дивовижна краса петриківського розпису полонила серця всіх людей на землі. Хто хоч раз побачив роботу народних майстрів, той запам'ятав назавжди неповторні візерунки. Що хочу ще вам розповісти про петриківський розпис? Що в 2013 році петриківський розпис було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Про Петриківку, його дивовижний петриківський розпис, майстрів можна розповідати нескінченно. Але я запрошую вас доторкнутися сьогодні до цієї чарівної, неповторної краси. Логотипом петриківського розпису є квітка-цибулька. Також майстри малюють грона калини, жоржини, листячко. І це все казкове і неперевершене. А птахи – це символи кохання, любові, добробуту і миру. Хай славиться наш край в віках. Для нас він наша рідна домівка. Хай береже Господь людей в трудах, майстрів величних і петриківську квітку. З повагою до вас, Ірина Олександрівна. До нових зустрічей!